Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 3 березня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант, лицар Пентаклів говорить ні. Зараз якийсь застій у ваших справах і не час вам рухатися у тому напрямку, який ви обрали. Результату ви не отримаєте. Для вас сьогодні ні. Другий варіант так. Вісімка жезлів говорить про те, що сьогодні для вас буде дуже активний і насичений день. Ви зможете досягти в будь-якій сфері свого життя успіху, і все буде просуватися дуже швидко. І третій варіант. Так, вам взагалі третій аркан зірка, тож все говориться, що те, що ви забажали на сьогодні, для вас відповідь так. До того ж, потрібно знати, що вам сьогодні варто будувати перспективи на майбутнє, рухатися у тому напрямку, який ви обрали, і дружні зустрічі або спілкування з оточуючими вам принесе задоволення. А я, як завжди, нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть нові енергії і будуть інакші вам показники. Тож бажаю всім гарного дня, миру вам!